І так, всім привіт. Ось хочу показати повернення коштів за оцей прибор. Мені вдалося повернути, не знаю, десь тут є ось 25 доларів за нього. Хотілося більше, але ну ось подав я запит зразу на другий день після того, як я його отримав. Тут свої докази виставляв. Ось що де МППТ контролер, що тут МППТ вказано, що ось які мають бути показники. Показує 47 замість 42. Відео, власне, виставляв те, що ви бачили на YouTube є. Тут бадалися пару днів, поки не вступив AliExpress теж в спір. Я вимагав повернути 42 долари, мені запропонували 12. Я відмовився. Де це? А ось докази, предоставив нові докази, картинки, відео, ось те теж викладав або скидав я. Ну ось це відео.
Kanyang BOC.
Ну ось це відео я виставив їм як доказ, що ось тут є характеристики і як працює прибор інший прибор, як працює, що тут показує 22 вольти і тут 13, а не чи 16. Ну ось таке. Запропонував повернути 30 доларів, а потім AliExpress запропонував мені, що повернуть 25 доларів, я погодився. А тоді ще днів 10 AliExpress, цей продавець ще щось думав там, чи повертати, чи не повертати, не знаю. Ну ось така штука, що з цим прибором, що відкрив я спір і повернув 25 доларів.
Вирішив тільки, там можна було повернути прибор і отримати всі гроші назад, але я не хотів з тим гратися. Шукати, як його відправити. Отак, що половину грошей, це, звісно, маловато за вольтметр і амперметр. 1800 гривень, це якось дороговато трохи, мені здається. Але ось так. Ну, ось це замовлення. І ось тут є refund інформації, і ця запит. Ну, ось це оголошення. Мабуть, де купував. І ось тут відгук написав, десь він тут має бути. Ну, ось мій відгук. Що цей прибор все херня написав я, картинки виставив. Ну, ось на цьому все. Ось так. Я повернув гроші за той чудо-приборчик. Так, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ось такий можна було придбати прибор. Десь є. На 800 за 1700. Не знаю, наче показують, вони наче краще працюють. Не знаю, але тут не показує ток короткого замикання.